Це Олександр Єльчанінов. Щодня о шостій ранку виходить на пробіжку. Каже, робить це за будь-якої погоди.
Якщо зранку, тренування займає час півтори години, якщо спортзал – дві-три.
Розповідає, з чотирнадцяти років професійно займався змішаними єдиноборствами.
Получив травму і зараз я займаюся фізичною підготовкою для себе. Чому так рано? Добре, добре себе чувствую зранку, свіже повітря.
Спочатку пробіжка три кілометри, тренується на шкільному стадіоні.
Після пробіжки я виконую вправи на брусях, виконую я п'ять підходів по десять разів. Ранкова зарядка дає бадьорість на весь день. Після тренування я йду готуватися до роботи, служу я в Національній гвардії України за контрактом.
Це Олександр Єльчанінов на роботі, виходить на патрулювання вулицями Кропивницького.
В мої обов'язки входить це охорона громадського порядку, дивитися за порядком в місті Кропивницькому. Наша служба займається шість годин, патрулювання по місту, по всьому місту у нас розположення. Випадок, ну, декілька неділь назад був випадок, як ми затримали грабіжника, який біжав, можна сказати, від нас. Ми його затримували. Після цього допомогла моя фізична форма, підготовка. Не все так легко. шість годин на ногах, біжати, реагувати, припиняти.
День фізичної культури та спорту, каже, відзначить ранковою пробіжкою та тренуванням в спортзалі. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.